Вводимо правильний пароль A32B і для підтвердження решітку. І у нас відкривається наш сундучок. Якщо неправильний, там будь-який, то не відкривається і звучить сигнал. І так воно і працює. Через 5 секунд автоматично закривається.
Мої вітання. Отже, ми зараз зробимо схему до того проекту, який ви тільки що в відео побачили. Насправді схема, як завжди, збирається ось так на макетці. Спочатку випробуємо, чи все працює, а потім вже реалізуємо. Навіть в реальному житті, не тільки в Tinkercad. Збираємо спочатку на столі, все працює, тоді переходимо до реалізації. Отже, в чому заключається наш сьогоднішній проєкт? Ми додаємо keypad, або, ну, як ми її називаємо, да, мембранна клавіатура, причому розмірність у неї 4 на 4, тобто від 0 до 9 цифри, потім зірочка, решітка і 4 літери A, B, C, D. Власне, якщо ми правильно вводимо пароль на цій клавіатурі, то у нас спрацьовує серводвигун, він повертається. Якщо, ну, і світиться синій світлодіод, він так засвітився, блимнув і все. Ну, тобто показав, що все правильно ввели. Якщо неправильно, то у нас блимає червоний світлодіод і звучить так, таким низьким тоном, не дуже приємним, п'єзо. Ми з вами вже знаємо, як виконувати практичні з серводвигуном, є відео. Звичайно, знаємо, як працювати з світлодіодами, є відео. І також п'єзо, там також є відео по цим пристроям. Отже, починаємо з того, що додаємо, як завжди, нашу мікроконтролер наш, Arduino Uno в даному випадку. Далі нам необхідно, ну, по-перше, нам необхідно буде невеличка макетка, візьмемо таку маленьку, десь приблизно її ось сюди розмістимо, щоб вона нам і не заважала, і добре все розміщувалося. Так, буде у нас сьогодні серводвигун, одразу його повернемо. Ну, наприклад, я ось так поверну, щоб тут було зручно його приєднати. Так, і нас цікавить та сама мембранна клавіатура або keypad. Тут, як ми бачимо, його немає. Тож ми замість Basic обираємо All, тобто всі компоненти, гортаємо, гортаємо і бачимо keypad 4х4. Він досить таки великий, тож поміщаємо його сюди. Так, зробимо трішечки менше.
Ну, давайте ось так. Буду трішки наближати, коли це буде потрібно. Так, компоненти майже всі. Нас ще цікавить п'єзо і два світлодіоди. Так, два резистори до світлодіодів. Давайте тут оберемо тепер Basic, щоб довго не шукати. Один світлодіод, другий світлодіод, один одразу зробимо синій і один буде червоний. Так, і шукаємо п'єзо. Тепер точно все. Ми додали всі компоненти, поєднуємо їх між собою. Створюємо схемку. Так, розмістимо одразу п'єзо і світлодіоди на макетну плату. Для того, щоб можна було їх там приєднати. Так, резистори ми будемо приєднувати через катод і через цю мінусову групу. Як, власне, ми робили вже неодноразово. Зараз наближу для того, щоб показати, як ми будемо з'єднувати. Так, так як у нас буде з вами використовуватися мінус і для п'єзо, і для двох світлодіодів, ми можемо його приєднати ось до цієї всієї групи. Ну і візьмемо це і зробимо. Аж у кінець я її розміщу, так, щоб не заважало, там менше перетиналось. Так, ground у нас завжди чорний, да, ми так вирішили. Далі беремо 13-12 пін, і це у нас будуть світлодіоди. 13 пін спочатку. Отак, трішки вище зроблю. Приєдную до аноду синього світлодіоду і можу одразу перефарбувати, ось, наприклад, в синій, щоб розуміти, що це у нас до синього світлодіоду. Так, 12 приєдную до аноду червоного світлодіоду. Ось так. І також можна, наприклад, також червоним його зробити. Так, після цього ось тут у нас мінусова група, контакт приєдную до мінуса, перефарбовую в чорний. Так, і я використав там 10-й пін для того, щоб під'єднати п'єзо. А 11-й буде у нас для приєднання серводвигуна. Так, беру 10-й пін і доєдную його, ну, давайте аж ось так до плюсового контакту, щоб тут також не перетиналось. І зроблю його якимось, ну, нехай пурпурним. Так, є. Давайте тепер приєднаємо серводвигун. Це те, що ми знаємо поки що, як приєднувати. Серводвигун ми приєднуємо, по-перше, у нас є тут три виходи, да? Три контакти. Сигнал, який ми приєднаємо ось прямо зараз, приєднаємо до 11-го піну. Тобто це у нас для того, щоб передавати саме сигнал нашому серводвигуну, на який кут йому потрібно обертатися. Візьму щось таке світленьке, щоб воно Контрастувало на синьому. Так, далі. Також у нас є тут червоний і коричневий, або може бути червоний і чорний. Це один плюс, другий мінус, тобто 5 вольт і ground. Беремо power від червоного і доєднуємо його до 5 вольт. Це також ми вже робили з вами неодноразово, не одну практичну роботу виконали. Так, і від коричневого, від ground а приєднуємо ось до цього ground а. Також перефарбуємо у коричневий. Так, є. Схема тут у нас готова і лишається приєднати ось ці піни. Дивимось, у нас з вами тут знаходиться 8 пінів. Вони підписані row і col. Тобто у нас тут є як рядки, так і стовпчики. І тут ми будемо приєднувати просто ось так от підряд. Ось тут 3 row і 4 row і 4 col. Просто беремо підряд. Я візьму якийсь там, наприклад, зелений кольор, щоб воно відрізнялося. І починаю приєднувати від row 1 до 9, від row 2 до 8, від row 3 до 7, до 6. Зміню колір на якийсь, ну, наприклад, помаранчевий я, здається, тут не використовував. Тож, напевно, там, давайте візьму помаранчевий. І тепер далі. Продовжую в тому ж режимі. Так, ну і власне все. Схемку ми з вами зібрали. Вона не дуже складна з тим розрахунком, що ми з вами вже тут половину приладів знаємо, як приєднувати, вже приєднували неодноразово. Тепер код. Так, ми будемо з вами знову ж таки писати код. Я, напевне, візьму, скопіюю одразу готовий і просто поясню, що тут відбувається, тому що, як ви бачите, 86 рядочків, ну, писати досить довго і це буде трата часу. Так, по-перше, ми приєднуємо дві бібліотеки, які ми будемо користуватися. Пам'ятаєте, коли ми використовували серводвигун, ми одразу першим рядочком приєднували серво. Ось ця бібліотека для роботи з серводвигуном. Також нам знадобиться бібліотека keypad для того, щоб у нас мікроконтролер розумів ось саме ці натиснення кнопок. Далі, ось ці два рядочки. Тут ми показуємо, що у нас 4 рядки і 4 стовпці. Як ви бачите, я тут багато чого закоментував, тобто буде зрозуміло. Те, що знаходиться після двох слешів, це у нас є коментар, який не впливає на роботу нашої програми. Так, ми указали, що у нас буде 4 рядочки, 4 стовпчики. Дивимось на нашу на наш keypad. 4 рядочки, 4 стовпчики. Так, після цього ми указуємо пін для серводвигуна, це у нас 11, ми вже приєднали. Наступне у нас буде два світлодіоди, один я назвав LED B pin і LED R pin. B blue, R red. Ну, я думаю, зрозуміло, да? Синій та червоний. Так, ну і, звичайно, п'єзо. П'єзо у нас у 10-му піні. Ось воно. Можна тут, звичайно, там і змінити було, щоб ці підряд йшли, ну це не важливо, насправді. Так, далі створюємо змінну для нашого серводвигуна, серво, і працюємо далі. Ми повинні з вами указати, як саме розміщуються наші кнопки. Тобто, ось зараз, ось ця одиничка, ось вона. Далі йде поруч двійка і так далі. Тобто, перший рядок, другий рядок, третій і четвертий. В окремих рядках ми їх помічаємо, розмічаємо, як це у нас відбувається. Після цього під'єднуємо спочатку ось рядки. Бачите, row – це у нас рядок від 9 до 6. Ми це з вами зробили і описали тут, що у нас під'єднуються рядочки від 9 до 6 піна. Після цього під'єднуємо стовпчики від 5 до 2. Це ми з вами також зробили ось ці помаранчеві контакти. Так, після цього ми описуємо саму змінну, сам keypad. Ми указуємо, що у нас тут pin row, pin column, це у нас і є рядки і стовпчики. Ну і також там вводимо, ось тут ми ввели змінні num, тобто, ну, самі номери для них. Ось ті самі перетини рядків і стовпчиків. Так, після цього створюємо змінну, як ви бачите, змінна MyPassword. Вона рядкового типу даних. І тут в лапках ми указуємо пароль, правильний пароль, який буде перевіряти наш мікроконтролер. Тут ми можемо змінити взагалі будь-який поставити. Тобто ми можемо, ось у мене ось такий, ми можемо там взагалі 4 одинички поставити, або там, не знаю, там 10 літер B, наприклад. Так, після цього ми указуємо кут серводвигуна, щоб він у нас розміщався ось так. Тобто, коли ми подаємо живлення, щоб він рівненько і був, щоб нікуди не відхилявся. Так, і далі в Void Setup. Що у нас тут відбувається? По-перше, Serial Begin для того, щоб ми могли дивитися через Serial Monitor, що ми вводимо, які числа ми вводимо. Бо інколи буває, що не натискаємо, або не встигає мікроконтролер, або, наприклад, не натиснули. Ну, таке також буває. Указуємо максимальний розмір пароля в 32 символи. Далі указуємо як output, тобто як виходи наші два піни для світлодіодів і один для п'єзо. Указуємо змінну attack і указуємо, що це у нас servo pin, тобто який пін у нас відповідає за передачу даних для серводвигуна. Так, указуємо одразу, що він там повертається на 0 градусів, і трішки у нас тут буде last time, тобто деяка зупинка. Ну, ми можемо delay використовувати, а можемо так. Тобто, ну, деяка пауза, точніше. Так, void loop у нас указується саме реалізація цього проєкту. Так, ну, по-перше, ми указуємо тут змінну для пароля. Далі у нас є розгалудження. По-перше, щоб скинути пароль, нам достатньо буде, ось ми неправильно почали вводити, достатньо натиснути зірочку. Ось це ми і пишемо. Тобто у нас пароль одразу стає порожнім. Для того, щоб пароль ввести, тобто підтвердити, ми будемо натискати решітку. І тут у нас перевірка паролю, тобто те, що input, те, що вводиться, my password, те, що ми зберегли, який пароль правильний. Після цього, якщо у нас ці дві змінні повністю ідентичні, тобто те, що ми ввели, відповідає тому, чому ми задали, те, що у нас збережено, то в такому випадку у нас світиться синій світлодіод, пишеться в Serial Monitor, пишеться, що password is correct, тобто він коректний у нас, він вірний, і наш серводвигун повертається на 90 градусів, тобто у нас є оберт. Після цього, ну, деяка зупинка у нас іде, ну, ось можна так зробити, можна delay, я і так, і так робив. Тобто, ну, ми чекаємо одну секунду, я це зробив окремо delay для того, щоб світлодіод у нас, ну, трішечки хоча б секунду світився. Тому що якщо цього не зробити, а додати одразу low команду, то він буде, ну, ми не побачимо, що він світиться. Якщо, наприклад, не додавати команду low, то він не буде переставати світитися, а нам потрібно, щоб він переставав. Так, інакше, тобто, якщо у нас не співпадають введений пароль і пароль, який ми задали, то в такому випадку у нас, по-перше, виводиться, ну, нічого не відбувається з серводвигуном, він як лишається нерушимим, так і нерухомим, так і лишається. В Serial Monitor виводиться повідомлення, що password incorrect, тобто він не є коректним, він є невірним. Починає світитися буквально там трішечки, пів секунди, червоний світлодіод. Бачимо, delay тут буде у нас пів секунди. Починає працювати наш п'єзо. І після цього іще трішки блимає, бачимо, два рази вмикається і два рази вимикається червоний світлодіод. І перестає, після того, як червоний світлодіод два рази блимнув, перестає у нас звучати музика. Ну, звучати звук, не музика. Так. Далі, ну і це у нас знову ж таки для того, щоб скинути новий пароль. Останнє, що ми робимо, ми чекаємо 5 секунд після того, як наш мікроконтролер чекає 5 секунд і подає команду, щоб знову серводвигун став на відмітку 0. Тобто відбувається це для того, щоб, ну, наприклад, коли двері зачиняються, щоб автоматично спрацював замок, щоб знову закрились. Для того, щоб перед тим, як відкрити щось, власне, знову повинні ввести пароль. Так, давайте запустимо, подивимось на реалізацію. Запускаємо. Дивимося, що у нас все працює. Тут поки що нічого немає. І давайте введемо спочатку коректний пароль. Тобто ось переглядаємо, він у нас звучить як A171B. Так і натискаємо A, бачимо, в Serial Monitor з'являється 171B. І натискаємо, ага, бачимо, B я не натиснув. І натискаємо решітку. Засвітився синій світлодіод, повернувся серводвигун. 5 секунд чекаємо, і він повертається назад. І тут повідомлення у нас. Password incorrect. 5 секунд пройшло, і у нас мікроконтролер каже, що я закриваюсь. Так, після цього вводимо неправильний пароль. Ну і, власне, все. Переходимо до збору на столі. Перш ніж почати складати схему, скажімо так, у реальному житті, а не в Tinkercad, вам потрібно буде встановити бібліотеку, яка відповідає за keypad, за ту саму мембранну клавіатуру. Для цього натискаємо інструменти, шукаємо тут керування бібліотеками, чекаємо, воно трішечки не одразу завантажується це віконечко, потрібно трішки почекати, воно так трішки підтормажує. Так, коли відбудеться повністю оновлення списку встановлених бібліотек, ми шукаємо ось тут у фільтрі. Шукаємо саме keypad. Можна уточнити, що 4 на 4, 4х4. Так, ну ось, наприклад, ми бачимо бібліотека. Ага, ось, змінилося. Так, 16 кнопок, 4 на 4, я думаю, буде працювати.
Якщо не працює, наприклад, ця бібліотека, то можна використати, знайти якусь іншу. Ну, власне, ось. А якщо встановили, ми бачимо, ось тут написано Installed, закриваємо і перезапускаємо Arduino IDE. І повинно все працювати. Або, наприклад, якщо є такий варіант, що ви вже начебто встановили, але все ж таки не працює, тобто пише ось тут помилку. То в такому випадку можете завантажити, скажімо так, вручну. Для цього ми обираємо додати бібліотеку, шукаємо тут додати zip-бібліотеку, я її прикріплю у покликанні під відео. Натискаємо і далі обираємо, ну, наприклад, ось у мене там завантаження. І я шукаю бібліотеку саме keypad. Ось вона, keypad Master. І натискаємо Open. Бібліотеку додано до ваших бібліотек. Так, перезапускаємо, перезавантажуємо і пробуємо. Так, ось я перезавантажив і тепер пробую. Перевіряю код. Жодної помилки немає.
Отже, для проєкту ми використовуємо формату Uno Microcontroller, серводвигун, який вже бачили неодноразово. Те, що будемо використовувати перший раз, ось така клавіатурка з 8 пінами. Макетка, п'єзо, два світлодіоди і два резистори. Ну і, звичайно, щоб це все приєднати, цілу купу дротів. Починаємо з'єднувати. По-перше, беремо, ось, наприклад, я беру такі самі кольори, подовжувачі. Тут у нас використовуються піни ось такі отвори, а тут будуть штирки. Так, коричневий до коричневого, помаранчевий до помаранчевого, червоний до червоного. Ось таким чином. Так, приєднаємо тепер одразу до мікроконтролера. Помаранчевий — це у нас сигнал. Ми його приєднуємо за схемою в 11 пін. Ось так. Так. Червоний — це у нас 5 вольт. І коричневий — це у нас ground. Приєднуємо поруч.
Є. Далі. Приєднаємо одразу ось цю штуку. Використаємо для цього, я такі два шлейфи використав однакових кольорів. Ми будемо приєднувати просто підряд. Беремо 4, ось так розміщаємо їх і беремо і просто ось так от вставляємо. Раз. Тут так само. 4 разом. І отак от вставляємо. Просто підряд. Так, те саме робимо для того, щоб їх приєднати. Перші 4 в тому ж самому порядку підряд від 9 до 6. Так, трішечки вони роз'їхались у мене. Так, тут уважно, щоб в тому ж самому порядку вони були. Ось так, від 9 до 6. Є. Так, і тепер ці 4 також підряд, тут буде трішки легше. Є. Приєднуємо тепер наші сигнали, скажімо так. Отже, нам необхідно буде ground приєднати. Беремо перемичку, з'єднуємо її тут з граундом. І в мінусовий контакт, в будь-який тут. Ось так. Далі. Від 13-го піну, ну давайте одразу додамо світлодіоди. Як завжди, повертаю довгою ножкою анодом праворуч і розміщую ось таким чином. Раз. І синій так само. Два. До ось цієї групи контактів довгої, яка тут намальована ще синім, я через резистор доєдную до катоду. Від цієї довгої групи до катоду. Так, є. І так само з червоним. Від катоду до групи мінусової. Тепер від 13-го піну доєдную до синього світлодіоду. Сюди. Від 12-го піну Так. Угу. Від 12-го піну до червоного світлодіоду. У нас лишається тільки п'єзо. Ми можемо його розмістити тут, а можемо використати ось такі подовжувачі. Білий буде плюсом, мінус буде чорний. І так само ми приєднуємо. Білий до 10-го, він у нас тут вільний, один лишається. Мало місця. Так, і ground у нас лишається тут ще. Можемо сюди, можемо прямо в макетку ось таким чином. Власне, схема у нас готова. Тож, давайте затестимо її. Отже, розмістив так, щоб в кадр воно поміщалося. Світлодіоди ми бачимо, серводвигун ми бачимо, і те, що я буду натискати, також бачимо. Для початку введемо коректний пароль. Для цього натискаємо A 1 7 1 B. Він у нас знаходиться в коді. І натискаємо для підтвердження решітку. Не натиснулося. Як ви бачили, спрацював спочатку світлодіод, повернувся серводвигун, 5 секунд почекав і знову став на своє місце. Давайте ще раз для закріплення. А 1 7 1 B. Ну, а тепер некоректний пароль, будь-який. Побачили, да, у нас два рази світився, блимав червоний світлодіод, ну і, звичайно, наш п'єзо звучав таким грубим голосом. Ну, ось як зібрати той проект, просто перемістити ось цю схему потрібно в корпус.